Прошу снять это все и зафиксировать, зафиксировать, как применяется насилие к работникам милиции неизвестными людьми, которых я прошу вывести из зала. Конвой, пожалуйста, вывести из зала людей, которые провоцируют работников милиции. Прошу вывести людей из зала. Конвой, конвой, я прошу вывести. Женщина, вы это сделали зря. Головуючий просить всіх вийти з залу судового засідання. Где охрана? Сюда охрану, сюда! Я прошу всіх заспокоїтися, учасників процесу. Це була провокація, яка спеціально зроблена для того, щоб зірвати судове засідання. Я прошу вийти всіх з залу судового засідання. Прошу вийти всіх з залу судового засідання.
Суд присяжних Святошинського районного суду міста Києва вважає неможливим продовження судового засідання третього листопада дві тисячі шістнадцятого року внаслідок провокативних дій з боку невідомих осіб, які були присутні в залі суду, в відкритому судовому засіданні, застосували фізичне насильство, обливали рідиною невідомого походження інших присутніх в залі осіб, представників засобів масової інформації, сторін провадження, залишили в, суду, в залі суду невідомі предмети, походження яких для суду невідомо, а тому, враховуючи небезпеку існуючу для всіх учасників судового провадження, в тому числі і присутніх осіб, які спостерігали за процесом, суд вважає неможливим його продовження сьогодні. Також інформує, що на протязі сорока п'яти хвилин суд перебуває без охорони. Охоронець, який офіційно здійснює пропускний режим, відсутній в залі суду, тобто такий режим не здійснюється. На протязі тридцяти хвилин жодні правоохоронці за викликом до суду не прибули. Ми їх очікуємо, в тому числі очікуємо вибухотехнічну службу.
Ні, ми е, тільки за відкрите судове засідання. Я вважаю, що ми будемо наполягати, щоб воно було відкрите, але е, ви знаєте, як е, пройти, наприклад, на футбольний матч. Переглянуть сумку, пропустять через металошукач, е, обхлопають по боках. Я вважаю, таке саме це потрібно і тут.
Безперечно, на відкритому судовому наполягає для того, щоб і мали доступ і журналісти, і громадці, але буде стояти питання про посилення контролю осіб, які проходять зал. Оскільки, ну, скажімо так, сьогодні це була пачка з якоюсь рідиною, що, що, що може бути завтра, ну, це одному Богу відомо.
Ви бачили, хто сходить з нашої сторони. Це сестри, матерки і батько наш. Тобто Мені ці люди були невідомі.
А бачили, хто кидав?
Е, я, ви знаєте, мене промайнула така мисль сфотографувати, хто сидів ззаді. Ззаді сиділи хлопці е, в куртках е, м, е, оливкового кольору з, з шеврону я лише побачила прапор України. Все. Я просто хвилювалася ще за батька, тобто, ну, якби в мене така була реакція. Тож ви бачите, що все воно якось було дуже неочікувано.